Він навів, е, наводив зброю на нас, і містер Вайт також навів на нього зброю, але ніхто в нього не стріляв. Він перший відкрив вогонь в сторону містера Вайта. І все, ми їх завантажили.
Так я тебе вже не чіпав, коли ти мене поранив.
Зараз я говорю, я вас не перебивав.
Прошу тиші.
Але так як ви не відвідували, скоріш за все, ніяку школу і не навчені.
Ближче до справи.
Ну що ближче до справи? Ви далі стояли, ви стояли в відділ.
Мені суду не цікаво, хто де вчився.
Я зрозумів, що вам не цікаво, я продовжую.
Розповідайте про справу.
Добре, дуже радий.
Це до маяка, і я вирішила супроводжувати, ну, знаєте, лікар, раптом щось станеться. Ну і, якщо чесно, цей дід мені дуже нагадав, ну, це мого діда, в нього точно такий самий ніс, як в мого діда. Я думаю, якщо побачить жінку, то, я думаю, переговори будуть якось простіше йти. Це все.
А, ви були присутні в департаменті саме?
Коли приїхала з містером Річардом?
Е, так.
Так, була. Між собою почалася бійка, і я просто відійшла подалі, щоб мені не прилетіло. А хто перший почав, я не знаю, я, я не бачила. Але й всі дуже обзивалися і.
Всім добрий вечір. Я давайте почну з того, як ми... Я пропущу той самий весь вечір, день.
Ім'я, ім'я назвіть, ім'я назвіть.
А вибачте, так, мене звати К- Мартін Вайт.
Я Стюарт Даллас, е, я був е, з самого початку цього всього дійства, цієї всієї ситуації е, дуже неприємний. Е, Від того моменту, як вбили генерала, я.
Е, Нам сказали прийти на нагородження, бо е, генерал хотів нас, покійний генерал, хотів нас нагородити.
Пане суддя, наскільки?
На п'ять хвилин.
Вільям, підійди до мене, будь ласка.
Ой, дайте прийти.
Присяжні.
Ой, дякую.
Так, ви можете, в принципі, прийти за мною.
Вільям.
Я вам покажу кімнату, де ви можете
Пішли. Знизу.
вирішувати.
Шеф.
Що там, містер Вайт?
Та нічого, йдемо перекуримо.
Все пройшло, як я і думав.
Ну, а що ви хотіли? Купили суддю.
Не буде справедливого суду.
Зараз ще тут будеш?